Добре, зараз до нас прийшов Володимир Ярмоленко. Тут він якраз розповість про те, що робиться в світі. Про що пишуть? Про це все світ обговорює якраз G 20 Она безкасняє, чайка пишуть в Гарді інших змі. Буде це питання, але в основному як я це бачу, що інтерпретація досить загальна. всі те, що Путін Путін отримав дуже такий драматичний тиск, грубий тиск від західних лідерів, то ми ну, так рано поїхали звідти. Я думаю, що тут трюк, мабуть в тому, що Путін очікував пом'якшення, то тому що він хоче повернутися до до бізнесу, до справ, але йому в змі говорять, що це не так. Цього не і так, друге друга тема, яку ви піднімаєте це те, Хенри Кісінджер Хендри Кісінджера зроблю дав інтерв'ю розповіть про балансову владу. Він написав call, якраз після Криму. Він говорить, давай відмовимось і потім Донбасу well, не well, буде. Це цікава річ. Він знову ж виходить з дуже подібним аргументом. Я хотів співставити два поля. Один Хандж Кейсінджер, другий це Тімотр Тімоті Снайдер. Фактично сто ж питання, що Кейсінджер говорить, що нам потрібно повернутися до старої системи балансу влади, що мабуть є російська сфера. впливу і Кибі впливу справжнім. Потрібно відповнути. Він говорить про ментальність, хлопці не війні так, ми стоїмо перед дуже драматичні протиріччям між моделів балансу влади, балансу сил. Деякі говорять, що потрібно Росії надати сферу своїх інтересів. Нам не потрібно це звертати, або потрібно говорити, що українці мають право визначати своє майбутнє. Так далі він говорить в цьому інтерв'ю. Дуже цікаві речі, наприклад, те, що захист недооцінив, що Україна була частиною Росії, також що Украї. На має О, дуже euh, контролювалася росія, але не про те. Він слова не сказав про те, що українці думають про це. Я думаю, що він це небезпечна uh, річ. Тімітер Снайдер говорить, цей американський історик, один із найліпших експертів з української <laughs> історії. <laughs> він написав <laughs> іншу ще одну статтю в Books про нову ностальгію Путіна. Цікава річ, що він піднімає питання, яке ми говорили минулого тижня. Що те, що м пакт Молотова Робентропа як потім сказав, що це був нормальна річ, там нічого не має Але Ті Снайдер дуже цікавий момент зазначив, що ми порівнюємо часто Росію та радянський союз. І ми говорив, що наратив дуже подібний же говорить, що тут є відмінність між Росією, нижнішим на наративом ну, також наративом радянського союзу, тому що радянський союз для них пакт робинтропа Молотова Це погнари паче для ідеї великої на війни. І радянський союз це не так це не було частиною радянського наративу. Це цікаво, <поте> що би потім зараз говорити так. Це не так вже нічого поганого в тому пакті не було. Але ще снайдер говорить. Я повімчу погоджую, що це фактично це зміна наративу. через радянський союз представив себе як роль таку захисну в цій другій світовій війні. захищали проти нацистів і так далі. Але зараз путь. І взнав чомусь знайшов, що що він такої більше не говорить про захист, але те, що ми нападали. Він цього вже не приховує. Він говорить, а ну добре, мотав пак трумота нормально через те, що зараз ата... раша нападає, атакує наз атакує за лайфсе. Потім говоритих тих... Таких місцях складних там і журналісти працюють. Я хотів би провати воду до трьох речей російська такі, та культа ру, потім Вашингтон Пост і, і третя в французьке лібрацію. Думаю, найцікавіше це якраз культа руби де журналісти. Був в тому регіоні, і він дуже детально описав, що там робиться. І дуже красиві, трагічні фотографії. Він це... дуже трагічні речі. Наприклад, про розгавалтування, потім випадкові або не випадкові розклад, або спроби накарати покарати шахтарів. Вони святковий день шахтаря. Але надто довго і потім поліція ДНР почала в них стріляти, тому, що вони не виконували. Комеданський час тому стаття в Вашингтон потім також описувала хаотичну ситуацію, коли певні рин певний територій контролюється такими військовими лордами, які мало військовим монетами, які не пізвіть нікому. Також на громадському. Романська мідіодісви там є про військових і магнатів кенфолбатвона більше кис на сході України. Що ще іноземні uh, ЗМІ пишуть? Problems, you know, В... Ви говорите про yeah, інформаційну війну. You know? yeah, да, це тема серйозна. Я хотів би почати з того, що йдеться про російську нову ініціативу запустити новий бренд спутника, но супутника, який це одна дуже важливо для це включно ребрендінг голосу Росія. Бо раша тудей. Я думаю. Що там щось ще вони придумали? Це ідея створення, щоб у них були свої, свої змі у всіх столицях світу, для того, щоб вони доносили свою інформацію також і називати все, що проти того, проти них це американською пропадання. Їх аргумент такий у них. Вони говорять, чому це необхідно? Кісельов Кисельов, російський про пропагандист. Про, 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 про. Він сказав, тому що росія робить це на всім що, що різновидність, це, це добре. Є японці, японці, і є китайці, росіяни. Тому ця ідея західна ідея багато культурності. Він він їх використать. Вони вони говорять зараз. Ми покажемо, що ми ще більше, різновидніша. Американці чи європейці це подивіться на україні що стосують, вони стосуть вони вони часто не говорять про що україна для українців а грузія для грузинців і це вони стараються не показати взагалі росію як якою вона є що вони ранема різновид що не всі там хочуть бути росіяни візьміть поглядати на на російське суспільство звичайно там різновидність повага др Різновідності вона не така, як в, в, в Росії. Падається на етнічну різновидність, на сексуальну, на расу. Ще одна стаття права була дуже багато уваги, яка називається «Зло від вигаданої реальності. Як на службу війни починають використовувати і інформацію, і культуру це хороша стаття. Я раджу всім її порадити. Всі ми прочитаємо з одного боку, але ми пісмок ситуації з російською бажанням все використати для війни, інформацію, культура та гроші. Це інструмент фактично в такій гібридній війні і діагноз цього дуже точний, Але найцікавіше в цьому матеріалі це відповідь на запитання, що робити, що ми маємо робити тут. Є дуже цікаві рекомендації. Наприклад, вони пропонують відкрити. Наприклад, транспаренція інтернешнл, щоб вони підняли питання дезінформації, а також щоб підписали щось якусь таку хартію всі ведучі змі щодо належної практики, як боротися з дезінформацією. А також є сама ідея таких аналітичних та аналітичних центрів через багато таких центрів в Європі, у всьому світі вони приймають російські гроші, живуть на цьому. А також підтримують російську політику. Дичні центри вони мають показати свої фінансові звіти і ну, на кого вони працюють. Це дуже цікава реакція на цю на цю на цей підхід Росії. Дуже дякую.